Останній дзвінок цьогоріч лунатиме тричі. Цього четверга востаннє на шкільну лінійку вишикувались одинадцятикласники. Для них через єврочемпіонат навчання завершилось на місяць раніше. Про цю мить кожен мріяв ще змалку.
Та цілих одинадцять років ми, ми чекали, правда?
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ну, взагалі-то це якось так
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
Само.
непомітно пройшло,
помилуй нас. Святий
Та-та-та.
навіть
Само якось.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй
якось дуже скоро.
І хоча звук останнього дзвоника старшокласників тішить, вони боязко думають про завтрашній день.
Три екзамени.
літ. Тому пам'ятайте, що вам у серця сьогодні і впродовж цих десяти років.
Два обов'язкові, один на вибір. З Н О. З Н О, до кого ми готувалися цілий одинадцятий клас.
А рік був не з легких. Щоб на місяць швидше завершити навчання, вчителі ущільнювали теми уроків.
Деякі теми передбачалося проводити не один, два, три уроки. Вчителі ущільнювали і, в принципі, успішно діти встигли написати контрольні роботи, підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання, і програма наша повністю була виконана.
Перший екзамен одинадцятикласники складатимуть вже цієї п'ятниці, а до початку червня мають написати і З Н О. Цьогоріч у Львові налічили чотири тисячі триста вісімдесят випускників. одинадцятого травня на лінійку зберуть дев'ятикласників, а вже двадцять п'ятого – усіх інших учнів.